Розкажу вам про один експеримент, який був проведений в середньовіччя і який вже тоді довів, як психологічний стан впливає на фізичний. Якщо ви приміните це до свого життя, то ви точно станете більш здоровою і щасливою людиною. Персидський вчений Авіценна провів ще в середньовіччі, наголошую, дуже цікавий експеримент. Він взяв двох ягнят, плюс-мінус однакового віку, однакового стану здоров'я, однакової ваги, розмістив їх в дві клітки в різних приміщеннях. Про тваринок однаково піклувалися. Єдина відмінність була в тому, що навпроти клітки одного з ягнят розмістили ще одну клітку, де був вовк. І що ж сталося з ягнятами? Те, яке не було дотичне до вовка, воно набирало вагу, воно було бадьоре, веселе, жило своє найкраще життя. А от те, яке постійно бачило перед собою вовка, хоча в принципі він не міг завдати ніякої фізичної шкоди, у нього почався псуватися апетит, ягня стало пригнічене, у нього почало псуватися здоров'я, і воно стало дуже-дуже кволе. Який висновок тоді зробили? Той, що психологічний стан напряму впливає на фізичний. А тепер згадайте, яка інформація в основному в новинах, якої інформації дуже багато в соціальних мережах, як нас лякають якоюсь статистикою, якимись прогнозами, про якісь катастрофи, про якісь кризи, ну і так далі. Справа в тому, що ми, середньостатистичні пересічні люди, вплинути на якісь геополітичні серйозні речі не можемо. Але що ми можемо? Ми можемо впливати на своє життя, на те, як ми сприймаємо це життя, якими людьми, якою інформацією ми себе оточуємо. Не сумнівайтеся, якщо трапиться знову щось таке глобальне і страшне, ми всі про це дізнаємось, в незалежності від того, дивимось ми новини чи ні. Звичайно, якщо вам потрібно тримати руку на пульсі по якихось інформаціям, тому що від цього залежить ваше життя, тут питань немає. Це потрібно робити. Але якщо ви тривожна людина і ви занурюєте себе в оцей негативний контекст, а на нього ми дуже вміємо залипати, тому що наш мозок якраз концентрується на негативному, не дивуйтесь, якщо у вас погіршується сон, якщо у вас депресія, не дивуйтесь, якщо ви фізично себе починаєте погано почувати, не дивуйтесь, якщо у вас немає жодної енергії, у вас апатія. Те, як ви психологічно себе відчуваєте, дуже сильно впливає на ваш фізичний стан. Займіться своїм здоров'ям, займіться йогою, медитацією, дивіться пабліки з котиками, дивіться тих людей, які вам імпонують, які дають віру в себе, вселяють якусь надію. Відділяйте себе від цього, знаєте, такої чернухи.